Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з кросівками. Подивимось, що попадає. На столі у нас такі гарненькі оригінальні кросівки. Розмір сорок другий, в чудовому стані. Наступні кросівки фірми Puma. Розмір сорок сьомий. Розмір сорок п'ятий. Кросівки фірми Puma. Оригінальні. Ідуть з ку ар кодом. Розмір, розмір сорок перший, сорок другий. Розмір сорок шостий. Фірма Puma. Дивимось наступні. Розмір сорок третій. Ось такі гарненькі. Розмір сорок четвертий. Ще. Розмір сорок другий. Фірма Puma. Оригінали. Розмір сорок третій. Фірма Puma. Теж такі оригінальні. Ну, вони всі оригінальні, в них всередині схований ку ар код. Як то кажуть, це у нас розмір сорок сьомий. Ось такі фірми Puma. сорок п'ятий, ні, сорок четвертий десь орієнтовно. Дуже складно їх переводити, тому що вони розмір тридцять сьомий. Вони взагалі повністю закордонні, і тут іде закордонна розмірна сітка, англійський розмір, сорок п'ятий, фірма Adidas. Ще ось такі гарненькі. Розмір сорок восьмий, це у нас фірма Adidas. Ну, всі вони йдуть оригінальні. Оригінальні Adidas. Розмір сорок шостий. Теж гарненький оригінал. Виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. Як бачите, вони всі, всі чорні. Єдине, що у них різні фірми. Ось такі німецькі гарненькі. Це у нас адідасики. Да. Це у нас адідаси.
Розмір сорок четвертий. Розмір сорок перший. Точніше, сорок другий десь. Фірма Puma, розмір сорок другий, розмір тридцять сьомий. Ще фірма Puma, розмір сорок четвертий з половиною. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.